Всім привіт!
Том.
Том!
Да.
У нас тут є світ бокси, і там попадаються персонажі з Том і його друзі. Так?
Так.
Ігри всі грали, мультики дивилися.
Я Том не гуляю.
Ти не граєш?
Да, я гуляю.
А, граєш.
Я гуляю.
А мультик дивився Том?
Так, и я Том гулял.
Я думаю, що Том це...
Я гулял, я гулял.
Ага, ну Том це улюблена гра всіх діток.
А, где я гулял.
Угу, так?
Так.
Ну, дивіться, які класні яскраві світбокси. Тут зображена Анджела і Том. Тому давайте відкриємо.
И то но Том.
І чи нам попадеться Том, так? Давайте зберемо всіх колекційних іграшок. Дивіться, у нас тут є Анджела, Том, Бен, Хенк і Джинджер.
И Том.
Тобто їх п'ятеро. І я надіюсь, що нам попадеться всі персонажі. Відкриваємо?
Да.
Ну, давай.
Дай эту.
<laughs> Давай. О.
Поломал.
Поламав. Ти не поламав, ти відкриваєш.
А, говорю, эту.
Угу.
Чё?
Якщо ви грали гру Том, то ставте лайк.
Я гулял.
Ти грав, тому став лайк.
И гулял.
Угу. А ти поставиш лайк?
Так.
<laughs> О, тут у нас попалися мармеладки в вигляді якихось таких цукерочок.
А это мой. Это мой.
І нам попався Бен! Ви грали гру Бена, там, де він такий сидить на кріслі, та?
А Том?
П'є, а зараз попадеться. Ти грав гру Бен, там сидить на кріслі, п'є воду. Бен, Бен. Газету читає, дивіться.
Да.
<laughs>
Да. И ятик.
Клас. Команда Тома, що говорить, готова до нових героїчних пригод за допомогою чарівних кристалів.
И белого бана.
Друзі не було неймовірних здібностей, але їх вельми суперсила – це дружба. Вони можуть прийняти будь-який виклик як справжні супергерої та здатні врятувати світ. Збери колекцію всю. Так, давай покажи нам Бена. Дивися. Ми побачили трошки. Ну давай. Ух ти! Ану покажи нам.
Пит.
Спи, дивіться, який класний Бен. Ану, покажи нам, покажи в камеру. Ух ти, який класний Бен. Кажи, Бен, всім привіт!
Я Том Блэк.
<laughs> Так, Бен, справжній геній. Особливо він пишається цим, коли знання потрібні для спасіння людей. За допомогою магнітної рукавички може переміщати металеві предмети та заряджати спеціальні костюми команди. Здатність – інтелект. А гаджет – магнітна рукавичка. Ану, покажи нам його магнітну рукавичку. Покажи.
У нього є там така магнітна рукавичка.
Ты ткаляє.
Стріляє так, та? Притягує.
Ты кею, ты.
Угу. Ну давай, далі відкриваємо.
Да.
Збираємо команду.
Я бомба.
<laughs> Ти бомба?
Да.
<laughs> Бомба. Давай, бомба, відкривай.
Я не великий.
Ага, ти великий. <laughs>
Вот ты поломаю.
А ну, хто попадеться зараз?
Я поломаю. Я это ты мой, да?
Так, мармеладки. Твої. Мармеладки у вигляді полунички. Добре. А ну, можна інструкцію? А можна інструкцію? Нам попало щось нове. Це у нас Джинджер.
Ты пик.
А покажи Джинджера, покажи нам.
Вот.
А, клас!
Ты бензин.
Це Бен, а це Джинджер.
А упал, он упал.
Вау! Впав трошки, так? Дивіться. Джинджер. Наймолодший у команді, однак
Не, ну где я? Ну, Том и Ева.
має сильний характер. Те, що він молодий і малий, не заважає допомагати своїм друзям у виконанні місій. Здатність може бути невидимим. Гаджет, ховерборд, літаюча дошка. Що?
И она,
Ага.
его качать.
Ага.
Его попал и попал.
Ага. А бачиш, в нього тут є, ну, має бути, а от дивись, в нього тут така, бачиш, має бути літаюча дошка, його гаджет.
Я не де.
Клас.
И полетел.
Нам поки що везе, немає повторок. Так.
Он там.
Угу.
О, так?
<laughs> Прилип?
Такие.
<laughs> Прилип до скотча. Так, все.
Ты там.
Том нам попався Том. Знову такі ж самі.
Ну, я не хочу эту ракету, а там.
Ага.
Я не...
Лідер команди. Хоробрий, завзятий, завжди прагне чинити правильно. У Тома суперсильні лапи. Завдяки його спеціальному силовому костюму. Здатність – суперсила, а гаджет – спеціальний жилет. Все?
Так.
Отак, коротенько про Тома.
Дальше.
Хочеш далі?
Ну да, ты там.
Ну, давай. Поки що в нас без повторок.
Ты там.
Хто там? Зараз ми подивимося.
Ты и там, да?
Дивіться, який Том класний. Я не знаю.
Не думаю, що там знову Том. Я надіюсь, нам повезе. Не розчаровуй нас.
То?
Так, а ну знов Том? А, Джинджер. <laughs> Знову Джинджер, так, дивіться.
No! Ну, боте, боте.
<laughs> Багато-багато джинджерів. Нечесно. Я надіюсь, що нам ще зараз попадеться хто? Ханк, та?
Так.
Чи Хенк? Або правильно, або Ханк, або Хенк. А ну подивимося. Правильно, Хенк. Хенк і Анджела.
А, дома?
А ну?
Те мой.
Тільки не повторка, тільки не повторка.
Ты мой. Да, ты мой, да?
Та твій, твій, тільки не повторка.
Вот там, на.
Тільки не повторка. Ні, не повторка, дивіться, Анджела. <laughs> Ага, ховаєш на від неї.
Я.
А можна я прочитаю про неї?
Так.
Дивіться, відважна із загостреним почуттям справедливості. Завжди готова допомагати людям. У цьому їй дуже допомагають особливі рожеві окуляри.
Вот, тенью.
А підвищувач зорових здібностей. Здатність супершвидкість. Гаджет, окуляри для суперзірки. Класно.
Дальше.
Дивіться. Давай відкривай, я покажу Анджелу. Дивіться, яка класна. Анджела, рожевенька така дівчинка-дівчинка.
О, поломал. Ты Бен, Бен. Вот Бен.
Угу, Бен зображений.
Да. А это?
Отакі поки що в нас є. Я надіюся, що Хенк попадеться, щоб вже повністю вся команда була зібрана.
Не.
А ну, тільки не повторка, давайте.
Мой.
3, 2, 1. Давай.
А готово.
А ну. О, новий! Клас! Дивіться, Хенк. Я вже боялась, нам попадеться повторка.
А де Том і Бен?
А вон дивись, Том і Бен.
Ну, вот побач, Том і Дом.
<laughs> Дивіться, Хенк.
А, ну вот побач, Том, Том. І кабету.
Прочитаємо про Хенка?
Так.
Давай, показуй нам Хенка, я прочитаю про нього.
Так.
Показуй Хенка. Так. Хенк любить смачно.
Ну, я есть пончик.
Пончик любить їсти?
Да?
Пончики?
И боишься?
А, ну давай прочитаємо. Давай.
Так.
Любить смачно поїсти, що часто стає причиною багатьох проблем для друзів. Ти любиш поїсти?
Так.
<laughs> Але успіх на його боці.
Я пончик.
Угу. Крім того, в його бездонному рюкзаку є багато речей, які допоможуть врятувати ситуацію. Здатність врятувати ситуацію, так? Угу.
Так.
Здатність удача, гаджет, нескінченний рюкзак. Ура! Все! Ми прочитали про всіх, відкрили всіх, і ми задоволені. Анджела, давай далі.
А це?
Хто це?
Кіт.
Це кіт Джинджер.
Так, кіт Ліни.
Угу.
І Том.
Це кіт Том. Угу.
І Бен собачка.
<laughs> Бен, собачка, добре. Далі. І ще один. Ти забув про ще одного.
Это окей.
А ще один персонаж де? <laughs> І ще кого ти забув?
Там.
Це хто?
Там.
Це Хенк.
Пенк.
А ну ще раз.
Пенк.
Хенк, ага. І ще один Джинджер. Нам попалась повторка. Ну, мусила якась повторка впастися, бо в нас було не 5, а 6 світбоксів. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь. Кого ми відкривали?
Тома.
Так, ми відкривали Тома і ми зібрали всю команду.
Да?
Без, ну, майже без повторок. <laughs> Все.
Да.
Всім па-па!
Па!